двадцять чотири на сім в Білгород-Дністровській міській раді за номерами телефонів, які у всіх на вустах три тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три, приймає звернення громадян, опрацьовує повідомлення, скарги та пропозиції щодо роботи комунального господарства, соціальних питань та загалом життєдіяльності міста контактний центр. шостого березня керівник Ірина Наумова підвела підсумки роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік, зазначивши, що із тисячі семисот звернень більший відсоток становлять комунальні питання.
Люди телефонують, люди повідомляють, і більш за все, що турбує людей, це стосується міського центру благоустрій. Більше за все звернень було з приводу встановлення та відновлення вуличного освітлення. Ми всі чудово знаємо, що в нашій країні військовий стан. Ми намагаємося електроенергію трохи зберігати. Вуличне освітлення деякий час в нашому місті не працювало, потім його запустили, але також за певним часом є графік, є режим. І коли треба було це все відновити і робити, хлопці дуже багато провели роботи, ми постійно приймали звернення від наших громадян, передавали це все швиденько на благоустрій, і електрики благоустрою швиденько і дуже добре це все вирішували.
Близько тридцять відсотків – це звернення щодо роботи комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал». Це аварійні ситуації в мережі водозабезпечення, водовідведення, щодо графіків вимкнення водопостачання, і кожне таке звернення опрацьовується в короткі терміни.
Якщо ви побачили десь, що якісь проблеми з витіками стічних вод, каналізування або водопостачання, це все ми швиденько реєструємо, передаємо, і ось минулого року таких звернень було двадцять п'ять відсотків.
Налагоджена робота контактного центру із комунальним підприємством ЖЕО один, працівники якого швидко відгукуються на долання аварій, особливо це стосується початку опалювального сезону, де ситуація опрацьовувалась разом з Теплоенерго. Щодо роботи комунального підприємства «Автотранссервіс», то до контактного центру надходили не тільки запити, а й пропозиції щодо розташування сміттєвих майданчиків закритого типу. Облаштуванням автобусних зупинок за запитами займався міський центр «Благоустрій».
Була програма «Чисте місто», встановлювали нові сміттєві майданчики. Завдяки цьому стало набагато чистіше на багатьох сміттєвих майданчиках нашого міста. Так само люди бачать, якщо якийсь десь негабарит або ще щось, все це нам телефонується, повідомляється, і ми швиденько реагуємо, реагуємо, маємо прямий зв'язок з працівниками автотранссервісу, і все це вирішується в найкоротший термін. З приводу там зупинок автобусних було, і потім встановили на вулиці Сонячній, де зупиночка Базарок, там потім встановили дві нові зупинки автобусні. Це було прохання людей, їх пропозиція саме там встановити, і міський центр благоустрій це зробив.
Окрім питань комунального характеру, у мешканців міста є запити з інших питань, і за специфікою звернень вони опрацьовуються у визначені терміни. Від цього залежить і відсоток виконання.
Всі питання, які у людей є, вони можуть нам телефонувати, або якусь консультацію ми можемо надати, або оформити, якщо потрібно, звернення, і надати вже більш потім детальну відповідь, коли отримаємо її від тих фахівців, які вирішують це дане питання. Заяви, які закриваються зі статусом саме виконано, їх десь відсотків тридцять сім до сорока. Інші заявки закриваються зі статусом надано роз'яснення або надано інформацію, тому що бувають такі питання інформаційного типу, і людям просто пояснюють, що так, ми знаємо, ми питання це тримаємо на контролі, і там терміном там, за тиждень ми це виконаємо.
Старшим оператором було зроблено наголос на точність подання звернень з актуальними даними.
Стисло говорите, в чому суть вашого питання. А оператор, який приймає ваше звернення, він вас запитує для того, щоб оформити звернення, потрібні ваші дані. Це прізвище, ім'я по батькові, домашня адреса та мобільний телефон. Не треба цього боятися. Такий порядок заповнення заявки і реєстрації її в електронному кабінеті. По-іншому програма просто не пропускає. Ми це все спитали, оформили, зберігли і одразу це звернення відправляється листом на те підприємство, яке повинно його вирішувати.
Двосторонній зв'язок з громадою – це не тільки запити і пропозиції, а ще й слова подяки операторам за їх оперативність.
Дзвонять і пишуть так само, що дякуємо вам, таке теж є, це дуже приємно, коли ось такий зворотній зв'язок з людьми.
А щоб ситуації, потребуючи реагування міських служб, швидко вирішувались, єдине прохання до громадян.
Бути активними, приймати активну участь в житті нашого міста, не залишатись осторонь. Якщо ви бачите десь якась проблема, телефонуйте, повідомляйте. Якщо є фото, робіть можливість зробити фотофіксацію, робіть фотофіксацію, відправляйте фото вайбером, телеграмом. Давайте працювати разом для того, щоб наше місто стало краще.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.